І так, народ, всіх вітаю. Зараз знаходжусь на пасіці і зараз покажу відео. Сьогоднішнього дня вже почали робити відводки. Ну, зараз буду робити. І зараз покажу, як це все буде происходити, з чого цей відводок і так далі. Сьогодні у нас приїхали з перших сімей, забрали. А тут по місту 5 пакетів. Я, в принципі, не продаю. Я говорив у відео з свого точка, я бджолопакети не продаю. Але по місту 1, 2, 3 пакети, в принципі, можна продати. Але вже на даний час я міг би продати зараз і 40 пакетів ще. Суть не в тому. Давайте по порядку. 5 пакетів продано. І зараз буду я з цих хвостів, які залишилися, буду робити відводки. Це перші відводки, а завтра вже будемо робити 100 відводків чисто від сімей наших, яких ще не брали взагалі бджола, тільки на нуклеуси. Зараз покажу, як виглядає. Виглядає ось так. Практично всі сім'ї на трьох корпусах, абсолютно всі сім'ї. Тому що це буквально там 2 дні назад, 2-3 дні назад я доставив треті корпуси. Як доставляв корпус, зараз розкажу. Два корпуси стояло повних. Я знімаю другого корпуса, з першого корпусу витягую дві рамки, ставлю в третій вже корпус, туди ставлю вощину. Також із другого корпуса в такому ж варіанті відбираю дві рамки, ставлю туди вощину. І вже тоді залишається дві рамки в третій корпус. Тобто в кожному корпусі по дві вощини доставлених. Все, вони працюють, вже дивився, відкривав корпус. Давайте підемо, я вам покажу. Буквально абсолютно любий вулик. Я покажу, що вони ту вощинку вже відтягнули в третьому корпусі. Та височенькі такі, треба щось з ними робити. Так, ось так все виглядає. Ось доставлених оці дві вощинки, і ми зараз подивимося, що вони з ними зробили. Буквально 2 дні вона тут, мабуть, стоїть. Ось так це все виглядає, вона практично відтягнута. Так, далі, слідуюча. Ну, тобто, це так, буває, є такі сім'ї, що прям забито там, а є такі сім'ї, що не дуже сильно бджоли. Так, все забито, навіть ось позаносили, тобто ось в такому варіанті, народ. Все окей, і в принципі їх можна вже ділити. Тому ми будемо їх розбивати на відводки. Так, зараз я йду і роблю відводка, показую, що за відводок, що з нього взагалі буде. Так, є посильніше, оця сім'я наша перша, взагалі там забито отут бджіл. Зараз подивимося. Так. Вже тут так височенько стоять біля них. Так, давайте відкриємо.
Так. Ну, тут вже я раніше, мабуть, неділю тому поставив третій корпус. Там він вже забитий. О, це вощинка була доставлена. Ось так. Все забито медком, красота. Слідуюча взагалі з розплодом. Зараз покажу. Ось так. Виходить, якраз молода бджола повиходила і все позаливали відразу. Ось так. Коротше, красота. Все, потрібно їх розбивати, тому що все підготували якраз і починаються вже є матки плідні. Перших 100 відводків будемо робити вже, мабуть, завтра чи післязавтра. Завтра я готую вулики, післязавтра. Так, ідемо робити відводок. Вибачаюсь, 3 хвилини вже зайняв, але показав, як то все воно виглядає. Все підготовлене, все покрашене. Я вже почав робити і зараз покажу вам. Так, підготував вулики, як це все готується, ось в такому варіанті. І стоїть наша перегородка. Не заставна, а перегородка. Вона перегорожує сітку, тобто вплотну, щоб наші рамочки не болталися, тому що я їх буду вивозити на другий точок. Так, зробив я ось тут такий вже відводочок, ось бачите, скільки бджоли. І ще залишилось, це дідовська рамка, стара, її потрібно вже буде викинути, але там розплод. Так, залишилося в нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 рамочка. 4 рамочки ми віддали, тут стояло 14 рамок. Але ви бачите, скільки тут бджоли. Ось так виглядає. Так, з чого состоїть наш оцей двохрамочний відводок, який ми зробили. Так, давайте вам покажу. Ось така рамочка. Ну, тут і личинка, і перга. Ось така рамочка. І дуже багато меду. Там капелька розплода, як то кажуть, капля в морі. І слідуюча рамочка. Ця повинна бути з розплодом. Я рахую, що на одну рамку розплода, ну ось так, його там прям небагато, але там личинка знову ж таки є. І тут все молода бджола. Рахую як однорамочний відводок, але робимо, ну, ось в такому варіанті. Ставимо дві рамочки, і я думаю, це буде шикарний відводочок. Ось наші маточки. Маточки карніка. Помічені, все як полагається. Ось так виглядають. Так, ставимо матку і воно отак в такому варіанті їде. Сюди ставимо кормушку внутрішню на 1 літр і будемо, ну, якщо спортиться погода, будемо їм підливати відразу сироп. Ось в такому варіанті, народ, робиться відводок. Далі дивимося, що у нас тут робиться. Це були доставлені рамочки, як бачите. Тут все ось личинка. Я думаю, де воно? А, яйце, личинка ось. В такому ось воно варіанті.
Також зараз будемо дивитися і робити ось такі відводки. Одна ставиться повністю з розплодом, інша ставиться ось личинка або там перга. Ось така рамка, ну, в принципі, десь на 90% кормова. Дивимося із ситуації, що залишається тут. Тобто зараз ми робимо з цієї сім'ї 1, 2, 3, 4 відводки, п'ятий залишається тут. Тобто пакет продався, ще 5 відводків зараз ми робимо. Далі будемо результат показувати, як це все воно буде, як ці відводки пойдуть працювати і так далі. Також всі повністю сім'ї розбиваються в такому ж варіанті. Дві рамки, одна розплідна повністю повинна обов'язково бути, інша така 50 на 50 або взагалі кормова рамка повинна обов'язково бути. Тому, друзі, якось так працюємо. Буду далі працювати ось в такому варіанті. Далі буде відео дуже багато. Повністю покажу весь процес. Будемо велику партію робити відводків, також все зніму. Тому, кому цікаво, друзі, обов'язково поставте лайк, пишіть свої коментарі, а ми погнали працювати. Ну і чекайте, нове відео буде про, знову ж таки, роботу над відводками. Також до нас приїдуть 9 числа по бджолопакети на другий точок до тих людей, з якими ми співпрацюємо вже, мабуть, років 5. Також буде серія відео. Тому, друзі, всім бажаю гарного перегляду, гарних медозборів обов'язково, а ми погнали працювати.